Привіт всім, мене звати Діма. Сьогодні поговоримо про модель Moser Chrom 2 Style Blending Edition. Яка її особливість, чим вона характерна саме для перукарів, чому її варто взяти, адже це новинка від Moser. Отже, вона йде в такій коробочці. Модель, можна сказати, оновлена від попередньої. Попередня модель була просто Chrom 2 Style, це Chrom 2 Style Blending Edition. Чому така назва? Тому що вона має блендінговий ніж. Ніж для плавних переходів від 0,5 до 2 мм. Такий корпус матовий, не скользить в руці, зручно тримати. Ну і, звичайно, що швидкознімний ніж. Тобто ви можете легко ніж зняти, почистити, ну і, звичайно, поставити його назад. Це характерна особливість всіх безпровідних машинок Moser. На самому корпусі кнопка ввімкнення, ну і, звичайно, вимкнення самої машинки. В комплекті йде отака підставочка. Ну і, звичайно, адаптер. Адаптер, вони йдуть стандартні, тому якщо там у вас старий адаптер, або він поламався, ви можете докупити без проблем у нас на сайті або в нашому інстаграмі. Звичайно, що сама модель, вона йде з комбінованим живленням. Тобто ви працюєте, наприклад, поставили на зарядочку, коли не працюєте, вона заряджається, або підключили до розетки, підключили сам зарядний пристрій і також працюєте. Це дуже зручно, особливо в наших умовах, саме на період відключення світла так само дуже зручно, коли вона швидко заряджається, тому тут є функція швидкої зарядки. Також основна характерна особливість саме цієї моделі – це те, що тут ідуть насадочки магнітні. Магнітні насадочки дуже часто перукарі питають, що це взагалі таке і що це за новинка від Moser. Ну, німці продумали все до деталей, і вони думають, ну, ти витрачаєш час постійно, коли перемикаєш насадки, треба зробити це зручніше. Вони зробили насадочки магнітні, які дуже швидко одягаються і фіксуються. Тобто вони не спадають при роботі. Вони фіксуються і дуже легко знімаються. Тобто ви вже час на те, щоб поміняти насадки, він скорочується буквально до секунд. Також в комплекті, ну, звичайно ж, іде щіточка і масло, і сама модель дуже потужна. Тому раджу вам її, якщо ви там змащували там раз на день, раджу тут переглянути саме до цієї моделі, бо вона потужніша. А це значить, що ножі можуть потребувати більше масла. Тому раджу прочитати інструкцію. Інструкція йде в комплекті. Так, отакі у нас тут на різних мовах, є українською, тому дуже зручно прочитати і <clears throat> перечитайте. Передивіться експлуатацію, як швидко її треба заряджати, перший раз, коли, скільки її потрібно заряджати і так далі. Для чого це потрібно? Щоб ваша машинка побільше прослужила, бо машинка сама, ну, на неї рік офіційної гарантії. Проте в нас є ще, ну, негарантійний ремонт і так далі. Якщо у вас, наприклад, є якісь моделі, які потребують там ремонту, але ви, ну, вагаєте, що там закінчилась гарантія, у нас є негарантійний ремонт, так само наш сервісний центр може зремонтувати. Проте майте на увазі, якщо ви доглядаєте за своєю машинкою, якщо ви прочитали уважно інструкцію, то вона вам прослужить дуже багато років, можна сказати. І це не тільки для домашнього використання, для професійного в плані Moser якраз акцентує увагу на професійних моделях, тому раджу вам, прочитайте експлуатацію, користуйтесь з задоволенням, ну і, звичайно, доглядайте за своєю машинкою, бо це інструмент, який приносить вам кошти, можна сказати так. Тому якщо він там вийде з ладу, треба буде купувати новий, краще вже пропрацює одна і відіб'є свої кошти в 2, 3, 4, 5 разів. Вам гарного настрою, всього найкращого, до побачення.